Усім привіт! Я приготував для вас маленьку новинку. Вона називається «Прикрась Валентинки». Її порадили зробити в коментарях, тож я її зробив ось такі п'ять у нас пакетиків: рожевий, блакитний, фіолетовий, жовтий і оранжевий. Так, давайте розпакуємо один з цих пакетиків. Ми їх перемішаємо, заплющуючи очі. І виберемо оцей. Це у нас фіолетовий пакетик. І зараз ми його відкриємо. Відкриваємо нашу сторіночку у каталозіку. Ось така наша сторіночка. Вона дуже цікава. Сьогодні ми відкриваємо фіолетовий пакетик. Відкриваємо спочатку таке сердечко і потім ось таку штучку. Це двосторонній скотч, на, на цьому воно тримається. Потім ми відкриваємо цей пакетик. Важливо все відкрити. Нам випала лапка. Ми її переклеюємо на сердечко. І так ми прикрасили нашу Валентинку. Спочатку лапку, потім Валентинку. І тепер, і тепер робимо ось так косики. Бувайте!